Привіт-привіт всім моїм найкращим підписникам. Давайте з вами прогуляємося трішки, переходимо, послухаємо таку шикарну музику. Ну і ще так, пройдемось на базар, подивимося, по чому там овочі, фрукти. Бо це треба купити дешевого огірка і помидора. Полетіли. Це наша творчість. Зараз глянемо, що там є. Молодці. У нас на вулиці тепленько, сонечко світе. Косметика он працює, бачите? Покупайте Oriflame і Avon. Так, ідемо далі. Давненько я не знімала, я вже аж одвикла. Цукерочки можна взяти по 85, по 75. От мужчини також молодці. Сонечко зійде, так сонечко зійде. Ух ти, а це що? А це що? А це мусор. Це мусор, он відеречко. Кому кроси, миска нужна. У нас тут цікаво на базарчику. Ух ти, взуття, дивіться, скільки всього. Бренд. Так, пройшлась трошечки, не показувала. Що я вам скажу? У нас вчора такий дощ сильний був. Страшний. А зараз, бачите, тільки трошки лужі осталося. Все остальне висохло. Це наш базарчик. Якщо ви хочете тут скупитися дешево, так, все, що хочете, можете приїхати на базар і потратити гроші. Ось такі справи. Сонце світить, гріє. Що я вам хочу сказати? Можна, в принципі, <laughs> не потрібно вдівати курточку. Вдівайте кофточку или футболочку. І ви себе будете чувствувати просто прекрасно.
Хто знає назву цієї вулиці, хто з Полтави, пишіть. Ви знаєте, була сьогодні в стоматолога. <laughs> Мені вирвали зуба. І ще один зуб мудрості на підході. Не знаю чому. Пишіть, треба зуби мудрості удаляти чи не треба. Мені просто цікаво. І ще тут у нас такий цікавий ряд. Гляньте, яку ночнушечку можна непогано купити. Супер. Цукерки. Бачите, недорого. Ви знаєте, я б так, в принципі, сьогодні не була на базарі. Це негадано, неждано. Так трапилося, що зуба вирвали. Думаю, пройдусь. Це ж і їсти нічого не можна. Зайдемо з вами оцей критий риночок. Сало, м'ясо продають, курку. Все є. Прекрасно. Я оце думаю, сходить мені за чебуреком чи біляшом. Ну, зуб вирвали, їсти 2-3 години не можна. То я тільки відео поснімаю. Попоказую, лапки можна по 17 гривень купити. Не знаю, вже я відвикла від базарів. Ну, хитрий ще буде в мене. Пряма трансляція. Я дивлюся, всі базарники дивляться, сало, м'ясо ось продають. Так, бараніна, говядина, от просили, я вам показую. До жіночки приходьте, покупайте. Всегда свіженьке, хороше. Я вам, знаєте, як ціни мало показую, огляд більше базару зроблю. Сувенірчик на подарочки, на природу. Непогано. Може б і більше всього показувала. Ну, не знаю чому. Но люди щось агресивно настроєні на те, що показуєш там продукти їхні. Є такі, що все рівно. Так, акція, ось дивіться, 15 гривень шкарпетки, бачите, непогані. Те, що можете собі купити. Є багато. Великий вибір товару. Біляши, чебуреки, пиріжечки. Ось, бачите, люди де беруть смачненькі пиріжки. <laughs> Добрий день.
Добре.
Добрий. Що ви це ходите по базарю? Що ви тут купляєте чи щось продаєте? <laughs> Це ваш хліб? <laughs>
Ні, мене знімати не надо.
З сиром, вишня.
Хліб можете знімати.
Ух ти! Дивіться, батон 29 гривень. Цибулька 32. Добре, підемо далі. Яйця можна купити на базарі. Дивіться, олійка. 1 літр 70 гривень, яйця по 45, по 50 і по 45. Крупні, хороші яйця. Банки на закатку. Бутиля на самогон. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я оце йду по базарю і думаю, щоб мене лопатою не прибили. Бачите, до жіночки підійшли і все купили. Ось, бачите, які бутиля. Прекрасні. Ай, так. А комбікорм де можна купити? Я так, в принципі, остановлю камеру, ви виберете. Ціни подивитесь. А, і для тваринок, і для рибок, і для кури. Для всіх можна. Угу. У нас тут багатенько вже на базарі блогерів. Кого цікавить, куплю мех, кроля, нутрії, ліса і дере. Зараз спросимо, по чому ви кошки кроликів приймаєте? Я ж буду здавати вам.
Алло.
Чесно, привезу з села.
Дівчата, дуже дешево, не везіть поки.
Що, серйозно? Ну, а по чому виходить? Чи кілограм, чи поштучно, чи як ви?
Кілограм 50 рублів.
50 гривень.
Хай лежать, хай жуки поїдять.
Кілограм 50 гривень. А раніше скільки тоді воно коштувало?
150, 170.
150, да?
А що ви раніше не несете?
Понятно. А макуха в яку ціну?
20 гривень.
Літрова банка, да?
Що на рибалку?
На рибалку. Дешево кошки. Виходить 50 гривень кілограм. Це кого цікавить. Ну, я думаю, багатенько ж людей, які живуть не в городі, а в селі, держать кроликів. Ну, я думаю, вигодно їх тримати. Для себе, мабуть. А може і на продажу, але на продажу багато потрібно. Дерева он класні. Гляньте, в дворі, якщо хочете прикрасити свій двір. Так, далі. А зараз пройду оцим трішки рядом.
Вже їду, в принципі, додому. Анестезія ще не відійшла. О, дивіться, штанішки 320 гривень. Непогані. Поливалочки. Класні. Дівчата вон сидять, скучають, ждуть багатих клієнтів. О, дивіться, тут стільки всього. Супер. Добрий день, дівчатки. По чому ваша оця штучка?
Оця 15. Оця укроп 15.
15 гривень.
Дивіться, який.
Це домашній, да?
Домашній, дівчатки, огородні, мед домашній.
Беріть у мене мед. Я последній, це 170 гривень.
А мед по чому? Ну там більше кілограма, да, йде у вас?
У відерці, да.
Ну, це мене батько займається. Я ось дала тільки що вощину, і це остався. Зараз ви його будете брати, якщо він буде молодий.
То буде дорожче.
У нас невелика пасіка. Я ось, ну, ось не дадуть сказати, я вийшла.
Угу. А скільки оце буде тоді коштувати цей мед?
Ну, 170-170, скільки вийде в нас.
170 гривень.
340.
340, це дешево.
Так, ось дівчата молочечкою торгують. Зараз ми спросимо, по чому сир кисломолочний. А по чому у вас сир кисломолочний?
70 пів кіло.
70 пів кіла. А молочко тоді?
35.
35. А сироватка?
5 гривень літра.
О, сироватка взагалі недорого, да? А сметана у вас ще там є?
70.
70. Добре, дякую. Приходьте он до дівчинки. І от, яйця домашні. В яку ціну у вас яйця домашні? 65 гривень. Зелені багатенько. Всього-всього. А по чому ці огурчики? 100 гривень. Це що, після дождя вже подорожало?
Та ні, в мене було просто, в мене ж мої.
А, це вже домашні, да?
Самі вирощуємо.
А, я думала, після вчорашнього граду. Я поняла. Добре, дякую. Ну, ось бачите, очередь стоїть. Як очередь стоїть, треба брати. Тут виходите, ще пайського також можна щось купити. А потім, олійка. 102 гривні півторашка, да? Це домашня. А по чому редиска тоді у вас? 50. А яйця? 60. Угу. Укропчик по 12, цибулька по 10.
Добирайте, бо все в яму.
Гляньте, по 15. Почти все даром, да? Почти все даром. <laughs> Угу.
Петрушечка, петрушечка.
Квіти гарні. Глянь, такий собачка, пес Барбос. Пес Барбос.
Цікаво так на ринку просто пройтись. Я думаю, на хитрий треба з'їздити. Не знаю, одвикла я від базарів трішки. Взуття, окулярчики. Багатенько всього цікавого. А золото, бриліанти. Ви ж там не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар.
Да.
Сьогодні вийду в прямий ефір. Думаю, треба ж це вечерю приготувати. Хто що буде готувати на вечерю? Мені цікаво. Як вам оце наші базари? Ремонт годинників, кому цікавить. Ну, а далі то барахолка. Ну, вже збираються, вже 12 час.
Як дівчатки в тій пісні, в саду гуляла, квіти, його любила і причарувала.
Добре, добре.
Поняли?
В саду гуляла, в саду гуляла, квіти збирала, його любила, причарувала. Підождемо, поки дядя виїде. Шнури, зарядки, мишки, телефони, колонки, наушники, годинники, чемодан, дзеркала. Дивіться, тут стільки всього, і ножи. Та тут і страшно. Сумочки, пилісос можна купити. Дивіться. Тут ще й торгуватися можна. Кому пласкогубці, сифони, вон точечка, колеса. Сопки даже продають, зараз я вам скажу.
Усе воно з дружби два. Усі сапи до єдиної.
А в яку ціну сапа?
Сапи ціни різні. 300, 350 та взагалі 380.
380. А, із-за того, що вона широка, да?
Вона одна єдина. Ну, да, обично я їх не роблю, а це в мене їх, вона последня.
А є іще отак от, отака.
Ну, та то вже ж.
Багатенько всього. Насоси, молотки. Дивіться, тут стільки всього. Заходіть, покупайте, вибирайте. Куплю товар. Бачите, тут все купують і продають. Ключі, пласкогубці, сапочки, держачки, багатенько всього. Ух ти, а це старовинні речі. Монети. Куплю старинные изделия из серебра. Тут все купують. Ух ти, гляньте, яка камера. Ні, вон щось на тарілки. Часики. Добрий день. А скільки така камера стоїть? 200 гривень? І все.
Добре, дякую.
Приходьте на виходні, в суботу привеземо.
Добре. Ну, а це у кого частный дом. Отакі штуки прикольні, хто розбирається, той пойме, що це. Це для огорода, бачите, які сапки, поливалки, та розпилителі, держаки, лопати і шланги. Ціни, ну, прийдете на базар, кому надо, і купите. А бізнесмени тут одні сидять.
Девушка, снимаете ТикТок?
Оу! Тік-ток, Ютуб.
Я помню, ви таку рекламу сделали, то ми не приходили.
Яку? А що я вам показую?
А я вже забув.
Да, а ви вже забули. Ну ось приходьте до мужчини, в нього, дивіться, держаки, лопати, граблі. Зараз ми спросимо, нехай розкаже. Так ви мені по цінам розкажіть.
А що не?
Лопати по чому?
Лопати заточені 200, не точені 150.
200. 200, 150, а держаки?
60, 70, 50.
60, 70. О, сапки. Мене спрашували сапки. Зараз вже огородні цей сезон.
Сапки саморобні з пилок 300 гривень.
300 гривень.
Да.
Угу. Я зрозуміла. Бачите?
Гарної якості сапки.
Гарної якості, да?
Да.
Так вони ж чують. <laughs> Бачите?
Клин толочь.
І грабельки, листя. А ж як оці штуки називаються? Дивіться, такі.
Культиватори для прополки.
Скільки він стоїть?
Ну там 280, 350.
280. А як вас звати?
Андрей.
До Андрія.
Да.
Вас можна? Можна?
Да, хай ходять.
Так, за огородним інвентаром до Андрея. Заходьте. <laughs> Хай приходять, да?
Хай заходять. Да.
Ви не боїтеся, що я вас на камеру знімаю?
А що бояться? Приходьте на каву, угощу вас, як буду покупати.
А, ще й коса є, і эти. Бачите, багатенько всього. А це ось штуки для косілки, що траву кусать. Ой, так приємно, ви знаєте, є деякі люди, які просто зупиняють і кажуть: "Ви тіктоки знімаєте?" Кажу: "Ні, я ютуби знімаю". Так, бушні телефони на базарі недорого. Речі. Оцей ряд, на цьому ряду можна також багатенько всього купити. Вон, дивіться, по 10 гривень. Ціни просто супер, ремні. Багатенько всього. Дивіться, яке плаття класне продається. Костюм Adidas.
Так, он, бачите, вверху ломбард, а тут драгоценності продають. Не, і купляють. Продають і все купляють. Так що завітайте. Золото, бриліанти. Золото, бриліанти. Привіт, ого, скільки всього і все блистить. Ви тут не плавали. <laughs> Гляньте. Фотики. Ого, часики. Знаєте, це я, коротше, йду, поки в мене ще працює анестезія і не болить там, де вирвали зуб, ну сказали, боліть не буде, то можу, в принципі,
Солнышки жарко.
да, жарко.
Жарко, так.
Можу багато чого розповісти. А то ми ззаді йдемо, то ж оптовий ринок. Вон дивіться, скільки там мусорок. Гляньте, там можна щось знайти цікаве. О, хочете, я вам покажу наші мусорки. Мені також цікаво. Я все думала, куди ті продукти, які. Вон, дивіться, скільки всього багатенько. Тут, мабуть, черга стоїть, тут і приб'ють. Ну, в нас тут немає нічого. Я там в Києві блогера одного дивилася, в якого можна, коли ринок закривається, багатенько продуктів викидають. Так цікаво було. У нас такого немає. У нас поки не згніє, продають до останнього. Вон, опт, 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 опт. Тут оптом купили, на другому районі в розницю продали. Доволі так цікаво. В принципі, о, сонечко зайшло. Бачите, як у нас. Вчора Полтава плавала. Всі тіктоки показали. А я в хаті була, думаю, не буду показувати. От мужчина. Отут я овочі і фрукти покупаю. Ну, овочі беру. Тут завжди класно.
Що
Так, 80, 70, 110. Помідорчик 85, картошка 70. Так, 75 огурчики непогані по 80, по 150.
Що, ви можете вибирати?
Та я щас ще подумаю, ще я подумаю поки.
Тут класно. Це я в цього мужчини завжди беру. Зараз я трішечки похожу, потім треба вернутися і купити. Шашлична. Не знаю, які на смак тут шашлики. Я оце не спросила, коли мені можна їсти. О, дивіться, картопля фрі, шашличок, лялі-кебаб. Дуже класний аромат стоїть. Дякую всім за увагу. Як ви за мною прогулялися базаром нашим полтавським. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте тут приходить тратити гроші. Всім пока-пока.